Збройні сили України теж не сплять і вже дають прочухана російським дронам щодня по всіх напрямках. 5 листопада сили спецоперації знищили цілий склад шахедів в аеропорту окупованого Донецька. До речі, наші робили це теж дронами. А ось зведення від сил безпілотних систем: лише за один день вони знищили 762 ворожі цілі. Є й відео: в тимчасово окупованому Криму у Кіровському птахи Мадяра ліквідували цілу базу зі зберігання та обслуговування ударно-розвідувальних БПЛА «Оріон». Дронів у агресора стало менше.
Ця короста є носієм авіабомб і ракет повітря-земля. Висить у повітрі до 24 годин на висоті до 7500 метрів. Має розмах крила понад 16 метрів. Вартісна і рідкісна приблуда. Підрозділ «Топот» збив такого папугу у повітрі 13 вересня. Сьогодні вночі птахи першого окремого центру сил безпілотних систем подзьобали нарешті і лігво.